Шановні колеги, вітаю нас сьогодні всіх на Education Summit 2022. Ця конференція проходить в час безпрецедентних викликів для нашої країни, для кожного з нас. Сьогодні ми, коли готували старт ефіру, то вже почули вранішні сирени. І насправді важко, мабуть, передати те напруження, яке існує вже декілька тижнів останніх, особливо після масованих атак. І все ж хочеться сказати, що ми незламні, ми сильні, і тому ми продовжимо робити ту справу, важливу справу, яка дозволить нам зберегти Україну і потім її відновити. І, безумовно, тема освіти і тема інтелектуального потенціалу нації, вона є надважливою. Тому сьогодні на заході ми будемо говорити про важливі речі. По-перше, ми запустили навчальний рік під час війни. І це теж безпрецедентне, це такий дуже важливий момент, тому що навчальний рік розпочався, він продовжується. Звісно, ми поговоримо про прогнози, про ці всі виклики. Тут, безумовно, велика роль бізнесу і наших учасників асоціації в тому, щоб зберегти освіту і продовжувати співпрацю з вищими учбовими закладами, зокрема, тому що корпоративна і вища освіта, вона продовжує йти разом, вона продовжує розвиватися. Ми про це дуже детально теж сьогодні поговоримо під час панельних дискусій. І ще хотілося б зазначити, що така ситуація сьогодні і можливість віддаленої роботи створює додаткові можливості для людей, які хочуть перейти в індустрію для світчерів. І тут, знову ж таки, широкий спектр питань, професійних, експертних питань, які сьогодні ми будемо освітлювати і про які будемо теж сьогодні говорити. Ну і, безумовно, неможливо досягати мети, цілі без об'єднання і без того, щоб об'єднатися сьогодні ще більше всім нам. Тому от взаємодія національних і регіональних об'єднань, IT-кластерів, зокрема, і компаній, які мають корпоративні університети, свої програми навчальні, це теж дуже важливий елемент збереження потенціалу нашого IT-потенціалу як країни. І насправді сьогодні під час цих, знову-таки, викликів ми впевнені в тому, що продовжуючи і маючи таку велику експертизу, ми зможемо зберегти всі наші здобутки і розвити освіту, як би нам важко не було. І, звісно, кожен раз, коли ми готуємо великі конференції, сьогодні це виключно онлайн варіант, да, коли ми готуємо конференції в офлайні, коли ми зустрічаємося один з одним і спілкуємось. Мабуть, це найбільш бажана, да, зараз ситуація. Але я хочу сказати, що ми вже так добре навчились взаємодіяти онлайн, що впевнений, що сьогодні буде дуже продуктивний день, ми дізнаємось багато нового. І сподіваюся, що через якийсь час після перемоги ми точно будемо проводити конференції вже офлайн, де будемо спілкуватись один з одним безпосередньо. І я хотів би, перш за все, для того, щоб це відбулося, те, що сьогодні ми робимо конференцію, звісно, ми дуже вдячні нашим партнерам, завдяки яким, відповідно, ця конференція відбувається. Я хотів би ще раз подякувати партнеру заходу компанії GlobalLogic. Це, як ви знаєте, компанія групи Hitachi, і це є лідером у сфері, компанія GlobalLogic є лідером у сфері послуг із розробки цифрових продуктів. І компанія допомагає сьогодні своїм клієнтам проєктувати і створювати інноваційні продукти, саме інноваційні продукти, платформи, ну і різноманітні цифрові рішення для сучасного світу. Так що дякуємо компанії GlobalLogic, а також програмному партнеру заходу компанії EPAM, яка відома не тільки своїм лідерством у сфері цифрової розробки, але й багаторічною підтримкою освіти в Україні. І вже довгий час навчальні програми EPAM University допомагають формувати інженерну культуру в Україні і продовжують разом з партнерами робити це попри війну. Більше того, нагадаю перелік відомих освітніх проєктів компанії Teachers Internship, Pre-Junior Program, Junior Conference. І цього року цей перелік доповнився і масштабною навчальною програмою саме для свічерів IT Fundamentals. І, звісно, дякуємо дуже всім нашим інформаційним партнерам, які допомагають нам донести інформацію до аудиторії, донести інформацію до всіх цільових аудиторій. Я хочу передати далі слово Євгену Сакалу. Євген Сакало – координатор університетської програми GlobalLogic в Україні. Будь ласка, Євген.
Дякую, Константина. Колеги, всім привіт. Насамперед, я також дуже радий, що попри важкий час для країни ми збираємось разом, ми ділимося досвідом, тим самим підтримуючи один одного, що у нас є сили та натхнення для цього. Сьогодні ми справді будемо говорити про освіту у різних її проявах: державну, корпоративну, приватну, неформальну. І чому це зараз особливо важливо? Тому що освіта – це також наша зброя у цій війні, і ми постійно намагаємося цією зброєю користуватися на користь собі, на користь своїй професійній діяльності, на користь нашій країні, бо освіта – це про підтримку. Наприклад, з перших днів війни ми робили well-being вебінари, де розказували, як жити з посттравматичним стресовим розладом, як розмовляти з дітьми у ці важкі часи, як волонтерити та про багато інших явищ, з якими зіткнулися люди зараз.
Освіта – це і про нові можливості, і тому ми запускали масові онлайн-курси як для студентів, так і для світчерів, розкажучи про те, які навички потрібні для роботи в IT, як ці навички здобути, допомагали людям, які втратили роботу. Освіта – це також про ком'юніті, про згуртування заради спільної цілі, про перейняття досвіду, про спілкування, взаємопідтримку в рамках спільної групи. Це зараз особливо важливо. І зрештою, освіта – це про новий досвід. Ми навчилися створювати курси за запитом самих учасників, і це класний приклад того, як ми всі трансформуємося у важких обставинах. Так вийшло, що пандемія ще декілька років тому зробила нас сильнішими, ми багато чому навчилися, навіть тому, чому не збиралися, може, навіть вчитися. Да? А зараз війна змусила нас навчатися ще швидше, опановувати нові навички та ділитися з колегами цими навичками. В рамках панельної дискусії, яку я буду сьогодні модерувати в рамках нашої події, ми проговоримо про те, що відбулося з нашими проєктами з часів початку війни, да, з нашими ініціативами, командами, як ми адаптувалися, як ми змінювалися, що потрібно було нове запровадити, а від чого навіть відмовитися. Ми порозмовляємо про те, які у нас спільні подальші плани, що ми будемо далі робити, як будемо далі рухатися. І тому я впевнений, що ми сьогодні дуже корисно проведемо час, дізнаємося інформацію, яка зробить нас ще сильнішими і ще більш впевненішими, бо без цього нікуди. Тому я дуже дякую вам за увагу і я дякую організаторам за цю прекрасну ініціативу. Я впевнений, що це все всім нам піде на користь. Дякую дуже.
Дякую, Євгене. Дякую. Я передаю слово Максиму Почебуту. Максим Почебут, віце-президент з освітніх питань Асоціації IT Ukraine і Chief Learning Officer компанії Sigma Software. Будь ласка, Максим.
Колеги, вітаю. Дякую, Костянтин. Дійсно, сьогодні ми проводимо нову для нас в такому форматі конференцію Education Summit. Чому говорю нову? Тому що трішки історичної такої довідки, наша основна платформа для комунікацій, для співпраці між університетами, між корпоративними компаніями, між освітніми закладами шкільними і вищими – це конференція «Синергія IT-освіта, IT-бізнес». Ми її проводили вже цього року. Education Summit – нова ініціатива, яка була започаткована декілька років тому, і ми обговорювали дуже вузький спектр питань з колегами по різних напрямках, або по шкільної, або по вищій освіті. Але дійсно, колеги вже підкреслили декілька разів, рік дуже складний для нас з усіх боків. Тому ми цього року проводимо декілька Конференцій. І ця конференція сьогодні буде більше спрямована на те, як ми почали новий навчальний рік. Хочу сказати, по-перше, зараз останні декілька місяців ми активно спілкуємося з нашими колегами з усіх куточків світу. І, безумовно, ми відчуваємо підтримку, моральну підтримку наших освітніх ініціатив, закладів від корпоративних, великих секторальних платформ, від навчальних закладів також з різних куточків світу. Але ніхто не може зрозуміти, як в таких складних умовах ми можемо навчати, ми можемо рухатись вперед, ми можемо пропонувати світу нові рішення. Впевнений, що зараз освіта в світі – це взагалі blue ocean, як то кажуть, і для бізнесу, і для нових напрямків, і для нових платформ і інструментів. І ми, Україна, дійсно знаходимося зараз в дуже складних умовах, але ми можемо пропонувати новому світу нові рішення. Але в центрі цих рішень, як завжди, буде викладач, як завжди буде людина. Тобто ми з вами. Сьогодні ми також про це будемо говорити. Ви, будь ласка, долучайтесь до наших панельних дискусій. Я, по-перше, хочу ще раз подякувати команді Асоціації IT Ukraine за те, що ми знайшли ресурси, знайшли команду, знайшли спікерів, все організували. Я сподіваюся, сьогодні це буде дуже, дуже, ну, valuable для вас, для учасників. Будь ласка, дивитесь наші трансляції. Будь ласка, приймайте активну участь, задавайте питання, тому що дуже багато речей, коли ми виносимо як модератори в панельні дискусії, ми готуємо через призму свого погляду, через призму співпраці, але є дуже багато речей, які ми не знаємо, які зараз є, і ви відчуваєте в школі, ви відчуваєте в університетах, ви відчуваєте, коли як батьки спілкуються зі своїми дітьми. Я також, як тато студентки першого курсу, як тато моєї доньки, яка навчається в школі онлайн, дуже багато проблем знаю знутрі і відчуваю як вже як родина, і хочеться ці питання також обговорити. Тому задавайте питання, будь ласка, звертайтеся до наших спікерів, наша команда буде оперативно реагувати, давати відповіді. Ви хочете, щоб атмосфера була дуже продуктивною, а не тільки з нашого боку до вас йшла інформація. Колеги, я пропоную готуватися до панелі. Ми зробимо зараз невеличку паузу. У нас першу панель, ми запросимо наших спікерів. Долучайтеся, задавайте питання. Ну, я думаю, що можемо стартувати. Константин, як ти вважаєш?
Так, да. Дякую, Максиме. Тоді переходимо до панельних дискусій. Бажаю всім продуктивного дня. Слава Україні!
Героям слава!